Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Що вже середина червня, вже практично, не практично, а півмісяця ззаді, захід Хмельниччини. Дощі у нас змінилися холодом, похолодало сильно. Це вийшов на пасіку, думаю, трошки подивлюся, бо днем трошки переглядав деякі сім'ї, тому що хочеш чи не хочеш, підскакує така пора, що треба все одно переглядати сім'ї. Ну, дуже кусаються, друзі, дуже сильно кусаються, за руки кусаються. Є такі, буває, що мусиш брати рукавиці. Зацвіла у нас липа, цвіте, але, друзі, знаєте, вона почала цвісти тими дощами заливними, які, коротше, йдеш коло липи, вона не пахне, зовсім не пахне. Але бджола літає, ви знаєте, друзі, подивився такого сьогодні, трошки сімей переглянув. Ото, що було в запасах в них ще, ну, 145-х є, а то, що було, то в них було в 300-х корпусах, скільки було меду. Друзі, повиїдали, <laughs> пусто, то де-не-де я ставлю, а де-не-де хай знімають 145-х корпусів, бо є в 145-х корпусах, де треба ще сім'ї підросли, так як в деяких сім'ях не мінялися матки, а в яких матки помінялися. Знаєте, друзі, люди дуже багато пасічників є, хваляться здобутками, що понімають, дуже в них все класно, у них все чітко, в них все гарно йде. Друзі, я цього сказати не можу, щось вічно, я якесь викину коника якогось. Знаєте, друзі, який коник перше всього? Що то, чи то я забувся, чи то я не знаю що. Чи то вийшло в мене з пам'яті вже. О, то знав прекрасно, що коли ти будеш підставляти маточники, сім'ї сильно просядуть. Друзі, до того просіли сім'ї, що тільки в 300-х корпусах, 145 всі пусті, в 300-х корпусах тільки бджола. Ну, матки почали червити. Самі розуміємо, друзі, вийшла матка, а я ставив їх на 10-й день. Все одно 10-й день, ще 6 днів, поки вийшла матка. Ще поки, а маточники, матки бджоли убирав трошки раніше, ну, считай, 15 днів, а ще поки я облітаю 20, ну, почти 30 днів сім'ї були без розплоду, то той розплід, що був, вийшов, а та бджола, що мала відійти, вона вся відійшла. Я тако, ви знаєте, друзі, тако дивлюсь, у мене якось навіть руки опустилися. Опустилися в мене руки, думаю, гвалточку, це що має бути? Пусті вулики, друзі, пусті вулики. Тільки в трьох, ну, розплід є, але тільки в 300-х корпусах. І опять знайшов дві сім'ї.
Прибрали матки. Одна струтилася, практично сам он тільки повикидав он трутовочні рамки, на перетопку ставлю. Струтилася одна, а одна сиділа без матки. Але якось так вийшло, що в один день я, друзі, зловив одного роя, постояв, висипав ту, і в другий день взяв трутову, на другий день прилетів мені ще один рій. О, то я зловив його, поки він там був в погребі, то я ту сім'ю витрас і туди теж всипав роя. О, то опять думав, що вже я цей рік позбудуся цієї степової, але воно не виходить, тому що рої від діда летять. Ой, ти й. Ну нічого, все-таки колись, як воно там не було, я постараюся побороти її. Дуже тяжко, друзі, дуже тяжко. Прямо, прямо тако дивишся. Але ви знаєте, друзі, якось так на серце зробилось мені тяжко, якось так ходжу, думаю, скільки вкладено здоров'я, сили, енергії, коштів, знаєте, кажу, ну, ще бджолка летить ще десь, десь з лісу летять. Казав друг, в тебе ж липовий край. Липовий край, друзі, ну я його цей рік, десь кажу, мало того, що обмило його все, і бо тому що ляли дощі, самі розумієте, зацвіла липа, її вимило, виполоскало, а тепер от похолодало. Ну, сьогодні ще трошки бджола, трошечки, не сильно, але трошки бджола, щось там трошечки, трошечки, трошечки бджола літала. Ну, що літала, друзі, якщо в мене практично всі 145 корпуса пусті. Так, матки, молоді матки, знаєте, поки вона розчервиться, та матка, поки вона набере сили, самі знаємо, що це треба времени. Тому поки, не знаю, ще місяць до соняшника, що воно буде. Ну, вже, звісно, сили буде такої, знаєте, 2 місяці набирали сили, а тепер такої сили, звісно, не наберуть. Було знаття, Людочки, скільки лежаків лежить, повно стоїть. Рядом від мене хата, тут мені через одну хату. Мені дали там, я ріжу дрова, те все. Ну, вивези, бо там тракторцем лежаки туди. Постав. Зроби з кожної сім'ї, яку ти хочеш міняти, по рамочці розплоду. Підсади маточку, хай сім'я працює, маточку підсади. Хай вони, тоді би взяв би осінню, помітив би, з якої сім'ї, і, по-перше, взяв би отводочок туди підсадив, сім'я була б крепша, і було б, може, трошки, ну і теж там свої, теж є нюанси, звісно, але не вгадаєш, знаєте, друзі, не вгадаєш. Треба думати, що то. Треба, знаєте, друзі, треба думати, друзі, Чи нуклеуси, ну, вроді би, в мене накльовуються нуклеуси, чи нуклеуси, чи лежаки робити. Бо це не метод, друзі. От зараз в мене середина сезону. І якби там не було, десь якийсь липа, якийсь соняшник на підході. О, от друзі до мене дзвонять, хваляться викачаним медом. А що я, чим я можу похвалитися, як в мене всі матки? Да, я з весни казав, друзі. Я з весни казав, що буде в мене цей рік просак буде на пасіці, бо від цього нікуди не дітися. Це я знав, але я не думав, що так різко і так сильно, такі, знаєте, з трьох 145-х осталося тільки в 300-му корпусі, взагалі просіли сім'ї взагалі капітально. Хоча й дощі були, вроді бджола не зношувалася, як я казав, але дуже було тяжко мені, не знаю, друзі, кому як, але це рік, я кажу, цим матководам, які, ви знаєте, і для мене завжди, от я в друга брав матки, та що там, матки, що це, шкода тобі матки мені дати? Друзі, я попробував, що таке хліб, це дуже важкий хліб, матководство дуже тяжке, тому зараз я ціню чийсь труд, я його вже ціню, друзі, я вже поняв, що таке, а ще як воно, от, знаєте, скільки мені друг казав, що підсипає нуклеуси, і воно десь підівається, от казав один чоловік, що засипав, вийшли матки, а ті, коротше, бджола втекла ті з маткою з нуклеусу позлітували. То це, друзі, тяжкий хліб. Да, це дуже важкий хліб. Звісно, потрібно цим займатися, тому що це хтось має робити і так для своєї пасіки, яка в даний момент, я ж кажу, дуже прийшлося. Але ви знаєте, ще останню закладочку я був робив, я казав, що це сьогодні подивився, думаю, ну є матки, ці то є матки. Думаю, якісь вийшли ті маточки махенькі такі в матошниках. Нічого, знайшов матки такі, дородні, гарні матки. То ще є, то є, підклавши, то я не знаю, там вже бджоли. Хіба хоча б, знаєте, щоб нагнали собі, щоб на зиму, щоб вони могли перейти, щоб вони могли собі принести в зиму, щоб могли перезимувати. То такі в мене цей рік здобутки, такі в мене, я кажу, чим тішитися я не маю, бо я ж кажу, не знаю, може ще й соняшник мене, я не знаю, бо ну що, щось я не впевнений, що сім'ї наберуть такої сили за цей місяць, так як приходилося по 2 місяці <laughs> набирати сили, а тут за один місяць бджола набере з такої сили, що то щось мені сумніви беруть. Але це таке. Тому, знаєте, друзі, перед тим, як щось робити, то треба подумати, зважити. Ну, що мені зважувати, друзі? Мені зважувати, не зважувати. Мені друг казав, я казав, ну, друзі, Ніколи не допускайте таких маток, як в мене. Поетапно. Поетапно. Ви знаєте, коли береш 3-4 маточки, тим більше я ті роки брав маточки, проблем не було, там проще, знаєте, там з матками гинач, підселив 2-3 дні, 5, ну хай 10, матка працює. А це місяць, <laughs> знаєте. Тому треба, ну, да, зараз в мене по пасіці все, везде молоді матки, ну, на другий рік, якщо буде добре, то будемо, якщо руки повністю не опустяться, звісно, то будемо працювати. Бо це рік руки опускаються, але знаєте, друзі, хоча сьогодні вони і кусалися, але, друзі, відкрив вулика, там в мене отводочки є, стоять. Подивився, коли воно це малишня помаленьку, помаленьку набирає сили, коли воно рухається, коли воно працює, так от дивишся, ну якось аж, знаєте, як би там не було, душа радується, що все одно працюємо, все одно воно якось мусить получатися, що воно якось, да, як оце рік, да, я буду, може прийдеться бути взагалі без взятку, хоча б собі, щоб принесли, щоб забезпечили собі зимове існування, бо я ж кажу, у мене рік со взятками, напевно, буде. Немає, я ж кажу, сили бджоли немає. Десь оце стоять, от, це великі, де стоять, то це от чотири стоїть, це степова. Але я вже її цей рік трогати не буду, нехай вона вже добуває. От, а так все, де мінялося, де що міняв, все сім'ї просіли, до такого просіли, що я просто в шокі. Я просто, друзі, в шокі. Але це таке. Що я ж кажу, я ще раз напомню, що дощі в нас змінилися холодом. Бджола така, сюди зайти не можна, бджола така якась агресивна. Я ж кажу, що вже і в 300-х корпусах вже і практично немає кормів. Вже, ну вже чекайте, друзі, ну місяць їли. Казав друг, що ти будеш робити, тебе ріпак позаливають, там де повиїдали ріпак. Ще, друзі, на деяких сім'ях то підставляв, бо бачу, що клямка, то в деяких сім'ях вже і підставляв корма, бо добре, що не відбирав рамок. О, бо там є сім'ї, які позаливали, попросідали, то я з них повисмикував, там оставив їм меду, а то трошки скоротив, бо тут вже бджоли мало, матка вийшла. Якщо облітається, все буде нормально, а як ні, то не знаю, <laughs> посипають і все. Отакі в нас, друзі, так як кажу, хвалитися нема чим. Хвалитися нема чим, але тако працюємо. Сьогодні прилетів опять, мені прилетів, друзі, рій. Ну не повірите, ну отак.
Але я його взяв, яка в мене було раніше, прилетіло два, то я підселив там, де матки поділися. В степових, бо не в карні, в степових. А це прилетів сьогодні такий, як жменя, ну то я його забрав, думаю, завтра я подивлюся. О, вже вроді би, в принципі, так матки везде працюють, вроді би ж казав, що там матки повиходили, вже попідселяв, ті, що попідселяв, вже позабирав ненькі вже ці мисочки. Ну так, в принципі, так сьогодні подивився, ну, в принципі, чуть-чуть, чуть-чуть я налагодив, бо було, друзі, так руки опустилися, що нічого не хотів. Не хотів на цю пасіку йти, не хотів нічого робити. Ну, чуть-чуть, завтра подивитися на таких сім'ях. Треба буде чуть-чуть, чуть-чуть, так як то сьогодні подивився, ну, трошки справляються сім'ї. І трошки, я ж кажу, і вже трошки і 145-х я поставив в отводках. Ну, то треба буде міняти матки, бо дуже бачу старі матки, і вже матки старі, маточники тягнуть, але я ж поки зрізаю, так як хочу ще пару маточок від друга привезти. То тоді як підселю, опять придеться погратися днів з 10. О, отакі в нас справи, друзі. Так що ти чимось там хвалитися, то розказати, що там таке в нас такі, як є люди розказують, показують, то нема в нас цього, друзі. У мене, лічно в мене, трошки цей рік, трошки з цим бджільництвом, трошки якось туповато воно йде. Треба завести косілку, повикошувати, бо вже хай трошки потемніше, бо вже льотки позабивали, позаростали. Отаке косиш, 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 а воно все одно росте і росте, і росте, і росте. То я зараз пробіжу, хоч попід льотками пообкошую. Трошки зайде ще, що трошки сутеніє, то я чуть-чуть пробіжуся, пооткошую. Отакі, друзі, у нас справи. Так що живе, воно живе существо, коло нього треба працювати, заботитися, робити. І десь чуть тільки не так зробиш, не так якось цього, щось чуть не так, чуть не так щось зробиш, і воно так якось виходить. Цей рік взагалі дуже тяжко на матки, щоб підселяти і ой, дуже, не знаю, чи це всіх так, чи це в мене так цей рік, ну нічого. Все одно будемо працювати, не знаю, якщо не вийде з нуклеусами, то є лежаки довгі, буду бити їх по дві рамки, отсеки. І ніяких більше підмінювати матки маточниками сімей ні в якому разі, тільки підмінювати буду матками. Вже робочі, як облітаються, робочими матками буду міняти. Тому що дуже сім'я, ви знаєте, це працюєш з весни, розтягаєш сім'ї, наганяєш. Бо тому що, ну, треба працювати, друзі, треба, щоб бджола була, треба з чимось працювати, треба чимось. А тут приходиш, тут корпуса 145 знімаєш, вони всі пустісенькі. Ну, а що ти зробиш?
Тому чекай, поки воно це все нагоне, поки воно це все розторцує. Ну, за місяць я впевнений, що до того уровня, якого вони мали, тим більше молоді матки, знаєте, вони молода матка, поки вона набере маху, поки вона росте. Ну нічого, друзі, от така наша робота, так працюємо, я ж кажу, тако трошки вискочу, як чуть-чуть сонечко виглянуло, пробіжу, дуже гризуть, так вже гризуть за руки, прямо кидаються на руки. То порою приходиться ж рукавиці доставати, особливо в мене ще осталось їх три чи що степових цих осталось. Там вже буде більше, бо опять два рої всипав, там, де не було маток, то два рої всипав, то буде п'ять, наверно, степових буде. Ну, не знаю, як буде можливість, то постараюся поміняти, погратися, поміняти, але як буде, ну, не знаю, поки не знаю. Поки ще не знаю, поки ще дивлюся на них, а, напевно, цей рік вже оце вони мусять зимувати, бо а там буде, прийде весна, прийде весна, будемо бачити, будемо, де казав, прийде рік, будемо бачити. О. А так поки працюємо, друзі. Так поки працюємо. Ще підійшли мені старі, думав, не підійдуть на нові корпуса. 145 старі, але з трудом, з силою, але підходять, ставлю. О, бо так і не зробили мені 145 корпусів, тому пхаю старі корпуса, пхаю на нові 140, на восьмирамочники. Якось там надівається, якось воно виходить. Ну, пчолка вроде бы, ну, запах воно пасі, воно так виходиш, коли пахне такою м'ятою, той такий запах. Ну, пчолка вроде бы в вуликах гуде, но є декілька таких стоять, бджоли повно. Тоже що 300 пусті, друзі, 300 пусті вже повиїдали. Ну, є розплоду, звісно, багато є, так як пчола є в цих, що це не, де не поміняв, в мене їх раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, десь до десятка, чи може десь до десятка, які не міняли матки, так як я вспів понакидати по два, по три 145-х, о, то там і там молоді матки були осінні, що не поміняли. Опять, як я ж кажу, друг чоловік сказав: "О, я ж казав тобі", ну бачите, якось так з весни були, дивилися, було холодно. А й ставимо один 145, бо ж холодно, на що більше. А воно бах, і кинули маточники, і пішли на заміну. А тепер так, ага, прийшла сезон, зразу два став, а то й три. Холодно, не холодно, буде воно.
Вже я більше ніколи по одному 145 ставити, бо зразу буду 2-3 ставити. То є такі молоді матки, які не хотілося поміняти. Ну, багато, багато маток, звісно, які хочеш чи не хочеш, вони мусили поміняти, бо вже вони в чоловіка одробили 3-4 сезони. Вже в мене торік одробили сезон до цього року, вже вони мусили поміняти, але вони працюють. Ну, чуть-чуть, вроді би, так то погужує бджола, чуть-чуть, но я ж кажу, липа цвіте і на пасіці нема запаху зовсім. О, пилок то трошки там несуть, бо вроді би чуть-чуть там виділяє пилок. А так літають, щось цілий день кудись літають, но ну, яка підійти до того, щоб не догнала тебе, так я ж кажу, хоча і друга, що і карніка, і ну що ж, голодна вона, їсти хоче вона. А що ж, як місяць, друзі, місяць ляв дощ. А тепер це сьогодні перший день без дощу, то холодно. І то так похолодало. От чоловік з чоловіком никі балакав, він каже, у нас теплиня, мед качаю, тепло гарно. Що у нас градусів 14, ну 15 тепла, що ти будеш качати? І що до чого ти будеш качати, як що будеш викачувати, як хто зна, що воно і наскільки ця погода. О, бо хмарки такі, нема, нема, хмара набіжить. Чуть-чуть там кап-кап-кап, але розійдеться. Так що, ну, вроді би передають без дощів, але хто його знає. Буде чуть-чуть пасіка, так як то чуть-чуть принесла в пару, так що там може якісь сльози, хоч би для себе, щоб, знаєте, годувати цей розплід, бо хоча я ж кажу, в трьохсотих, ну 4-5 рамок є розплоду. Ну, довга ця історія, звісно, але хоч би погода, хай би літали по цих бур'янах, ще щось там є, цих бур'янів трошки, хай би вони собі хоча б для себе принесли цього, щоб їх зараз, я ж кажу, не колотити, бо вже все в трьохсотих вже пусто, друзі. Вже в трьохсотих пусто, вже тільки. О, оце все, це тільки все великий, то стоїть, бо тут не мінялась мата. А тут все повністю поміняно, тут все везде пусто. Тут всі ці всі стоять. Тут все пустота, це тільки стоять 145, бо вже не хочу знімати. О, не хочу знімати, то стоять. Ну, от водка хто поставив там все і набирати. Ну, коротше, такі в нас справи йдуть, так що нема чим нас ким ти добутками хвалитися немає, отак. Але працюємо потихеньку, потихеньку наганяємо, розтягаємо, заглядаємо, дивимося. Добре, друзі, головне нам миру на нашу землю. Все, оставайтеся здорові, до побачення.